Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Усе нове викликає страх, а коли людина боїться, вона, як правило, нападає з метою самозахисту. Міська влада древнього міста Филипи несподівано відчула, що руйнується увесь уставлений порядок речей. Протягом десятиліть вони жили згідно з традиціями і забобонами і не були готовими до сприйняття чогось нового. Коли Павло і Сила проповідували Євангеліє Христове, міська влада схопила їх, зірвавши з них одяг, наказала бити палками на площі, а потім кинула до в'язниці. Настала північ. У в'язниці було темно. Обох учнів Христа кинули в камеру зі зв'язаними ногами. Їхні спини боліли і кровоточили. Вони відчували нестерпні муки. Де був їхній Бог у той момент? Вони не могли бачити його крізь сльози, що лилися з очей, не могли доторкнутися до нього рукою, проте вірили в його любов. В книзі «Дії святих апостолів» написано: «А північної пори Павло й Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх». Чи можна співати, коли крається серце, а з очей течуть сльози? Чи можна вірити в Бога і славити Його, коли навкруги темно і ми переживаємо складні моменти в житті? Павло і Сила змогли. А знаєте чому? Бо християнство існує не лише тоді, коли світить сонце і розквітають троянди. Справжнє християнство повинно існувати і тоді, коли немає приводу для віри. Ісус ніколи не обіцяв своїм дітям, що в них не буде труднощів, але Він обіцяв, що вони ніколи, навіть в найтяжчих обставинах, не залишаться самі. У найвідомішому псалмі Давида не говориться, що ми ніколи не підемо долиною смертної тіні, але навпаки стверджується, що коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. А знаєте, чому ще співали ці люди? Тому, що були впевнені, їхній біль не триватиме вічно. Ви можете страждати сьогодні і завтра, але на третій день знову з'явиться сонце. Рана може кровити сьогодні і завтра, але на третій день вона зарубцується.
У житті цих людей сонце зійшло опівночі. Землетрус похитав основу в'язниці і відчинилися усі двері, а пута ослабли. Нам може видатися, що виконання Божих обіцянок затримується, але рано чи пізно вони виконаються. Люди можуть кинути вірних Божих послідовників за грати, але не можуть заховати у в'язницю їхні думки. Вони можуть поранити їхнє тіло, але не можуть заборонити їм співати. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ці чудові обітниці, які Ти нам залишив на сторінках Святого Письма. Ти, Господи, обіцяєш, що Ти будеш завжди поруч з нами. Допоможи нам у всіх обставинах нашого життя бачити Твою присутність. Благослови на сьогоднішній день наших телеглядачів. Будь, Господи, з ними у їхніх справах і допоможи у вирішенні тих проблем, які є перед ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Піднімайтеся вище над проблемами і у всіх обставинах залишайтеся вірними Богові. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень, щасливого дня, до побачення!